Всім доброго мирного ранку, доброго дня, гарного вечора, тихої ночі. Я отримала сьогодні посилку із сайта Піжама. Ось такі у нас сьогодні будуть розпаковочки. Я хочу вам показати своє замовлення, яке я замовила на сайті. До речі, дуже хороший сайт і на ньому дуже хороші речі. Тож, умощуйтесь зручненько, беріть чай чи каву і до переглядів. Ось таку піжаму, чи то домашній костюм я замовила собі. Дуже красивого фісташкового кольору. Я такий колір дуже люблю. Так, це домашнє плаття. Я люблю дома ходити у платтях, у домашніх костюмах. Так, це товарна накладна, товарний чек на суму, яку я замовила. Це плаття такого, знаєте, глибокого малахітового кольору. Це все бавовна. Речі з бавовни дуже ручні для домашнього використовування. Так, а це нічна сорочка та халат. Ну, пеньюаром це називати складно, але це ось такий комплект із двох речей. Із нічної сорочки і такої накидки. Ну, а це сама необхідна річ – це жіночі труси. Неділька, 7 штук, 7 різних кольорів, все у якість бавовна. Дуже зручно, дуже комфортна річ. Ну і для кожної жінки це знахідка. Тож, давайте почнемо розпаковувати. І з чого ми почнемо, я думаю, із цього комплекта. Гарно упаковано, до речі, дивіться, і вішалочка є, і можна підвісити, і можна залишити пакетик, кудись покласти річ, якщо ви десь подорожуєте, дуже зручно. Так, такого темно-темного синього кольору, такого приємного кольору, м'який, така тканина м'якенька. Приємно, що річ натуральна, не буде жарко влітку і не буде парити взимку. Ось дивіться, який гарний колір, на ньому квіточки, чи то лілії, чи то щось. Є пасок, ось такий пасок, бачите, можна підв'язуватися для зручності. Ну, давайте розгорнемо і подивимося, як він виглядає. Ось такий рукав. Рукав схожий на кімоно пошив. Ну, це домашній одяг, він має бути вільний. Так, ну, а це у нас гарне пакування, до речі. Це у нас нічна сорочка на бретельках у кольорі, нюдовому кольорі.
Ось. То я думаю, що в такому комплекті приємно себе преподнести вдома, сісти, випити зранку кави, а не бігти кудись галопом на роботу. Приділити собі уваги. Ну і це дуже гарно виглядає на людині. Ось так, дивіться, цей комплект буде в парі. Як він буде виглядати на мені, звичайно ж, я вам це покажу. Буде примірка. Ну, а поки що ось такий вигляд має цей комплект. Дуже приємно, дуже гарно. Підкреслює талію, підв'язуємось. І такий домашній, теплий образ. Ну, а зараз перетворюємося.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a
Ну і переходимо до образу номер 2, це сукня. Вона такого, знаєте, насиченого малахітового кольору. Такий зелений-зелений. Я такі кольори люблю, мені такі кольори подобаються. Це теж бавовна. Ось так вона запакована. Ну, бачите, гарна сукня. Розмір 54, такий, як я і замовила. Ну, не знаю, я люблю, щоб речі були домашні, вільні, нічого ніде не стискало, щоб було зручно і комфортно. Так, ну, дивіться, тут невеличкі є розрізи, так що вузько, широко можна крокувати. Так, ну, оця наклейка, у мене було вже, до речі, така сукня була, вона не шкодить, вона у пранні непогано себе почуває. Тож нормально. Єдине, що мене трішечки засмутило, це що не написали, що ззаді на цій тканині є шов. Я не люблю речі, які мають шов на спинки. Так, склад у нього 95% бавовни і 5% спандекса. Ну, спандекс необхідний, тому що бавовна більше має ізнос, тому домішка спандекса тут буде Дуже-дуже доречно. Ось так виглядає ця благородна сукня. Ну, а зараз примірка. Переходимо до домашнього костюму. Він такого, знаєте, глибокого фісташкового кольору. Я люблю такі кольори і оздоблення у шоколаді. Таке сердечко з бантиком. Тут футболка йде ось такого пошиву, спущена пройма, спущений рукав, широкий рукав. Так, тут мій розмір, який я собі замовляла. Але знову таки, знову те, чого я не люблю, це шито на спинці. Ну, для дому це не так суттєво, але як розчарування для мене. Я не люблю речі, які бувають шиті на спинці. Ну, цього не було написано у прайсі, тому я не помітила цього моменту. Так, ну і бріджі. Ось такі бріджі на широкому поясі, як ви бачите, широка гарна резинка, буде добре триматись на тобі. Такого цікавого кольору, клітинка світло-бежева і оливкова. Ось такі кишені. Кишені глибокі, зручно. Дома ходить з кишенями, це ще та знахідка. Ось такі глибокі кишені. Я думаю, що на невеличкий розріз не буде тісно, буде не стримувати рухів. Ось такий домашній костюм. Я люблю ходити вдома у таких от костюмчиках. Ну, ось він так буде виглядати у парі. Брюки, бріджі і футболка. Міксуємо.
Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, тут багато чого цікавого. Тож рада кожному підписнику. На все добре, гарних помислів та сподівань. Хай щастить! Миру, добра та Божого благословення. До зустрічі на моєму каналі. Рада вас бачити.